І до подій спорту. У Севастополі триває міжнародна вітрильна регата на призи командувача Військово-морських сил Збройних сил України «Кубок Криму дві тисячі дванадцять», присвячена шістдесятисемиріччю перемоги у Великій Вітчизняній війні, двісті двадцять дев'ятій річниці з дня заснування міста-героя Севастополя, а також двадцятиріччю Військово-морських сил України. На відкритті змагань побували і наші кореспонденти.
Змагання проводяться командуванням Вітчизняного флоту та Вітрильною федерацією Севастополя за підтримки Севастопольської міської держадміністрації. Це найтриваліші за часом для Чорного моря змагання яхтсменів. Відкриваючи регату, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління бойової підготовки командування Військово-морських сил України капітан першого рангу Андрій Тарасов побажав учасникам гарної погоди та попутного вітру.
Я хотел бы поприветствовать вас с открытием международной парусной регаты Кубок Крыма две тысячи двенадцать. Участникам регаты от командующего военно-морскими силами Вооруженных сил Украины, от командования и военного совета военно-морских сил, от себя лично хотел бы пожелать овладеть всеми призами, которые вы настроились, получить удовольствие от этого значимого события, укрепить свое мастерство, ну и, конечно, спокойного моря, свежего попутного ветра, семь футов под килем. Успехов вам!
У регаті беруть участь двадцять шість яхт, зокрема шість екіпажів від Військово-морських сил України, три від Чорноморського флоту Російської Федерації, по одному екіпажу від Одеси, Керчі, Саків, два екіпажі від Феодосії, дванадцять від Севастополя.
Это традиции вообще яхт-клуба. Это спорт. Мы его любим очень. Поэтому участвуем в этих соревнованиях. Можно сказать, что это одни из самых последних соревнований, которые остались в городе Севастополе. И, и почему? Ну, больше не проводится таких крупных соревнований. С чем это связано, это ну, трудно сказать. Хотелось бы, чтобы было всегда больше этого всего.
Змагання складаються з кількох гонок. Старт першої відбувся дев'ятого червня з внутрішнього рейду Севастопольської бухти. десятого червня проходила друга гонка Севастополь-Балаклава. Сьогодні завершується третій етап Балаклава-Феодосія. Четверта гонка відбудеться чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня за маршрутом Феодосія-Артек, а п'ята – шістнадцятого червня за маршрутом Артек-Севастополь. Такі змагання не тільки сприяють розвитку вітрильного спорту, але й привертають увагу громадськості до традицій вітчизняного флоту. Тож бажаємо яхтсменам попутного вітру, повних вітрил та сім футів під кілем.